Тетяна Булига, гумореска "Ранкові збори". Читає Петрусенко Матвій. Далеченько, вам скажу, мені йти до школи. Через те у мене завжди дуже ранні збори. Мама снідать подає, тато наставляє. Ну, а я, а як же є? Сижу і дрімаю. Захотів до чаю цукру я собі додати. Переплутав, довелося сіллю смакувати. Замість хліба маслом я змастив собі руку. Зранку снідати мені нелегка геть штука. Потім чистити вже зуби, ванну чимчикую. В мами крему вже не буде, бо його смакую. Вмився, в дзеркалі побачив змучену дитину. Розчесався, одягнувся, натягнув штанину, глянув в дзеркало на себе, під штаньми піжама. Ай, піду вже, як убрався. Все одно не бачить мама. Взяв портфель, вийшов із хати, дійшов до брами і побачив, що йду з різними ногами. Перевзувся, зав'язав свої шнурівки, знову взяв портфель і пішов до хвіртки. По дорозі я зустрів котика, погрався, ще й собака зявкотіла, от її боявся. Я прибавив трохи ходу, пройшов крізь посадку, на пероні я присів на зручненьку лавку. Я не знаю, як то сталося, а само собою очі, очі закривались, задрімав, не встояв. Тут, як потяг засвистить, я ж підірвався. Школу, школу можу пропустить. Тож іти зібрався. Бачу, друзі вже мої. От ідуть зі школи. От такі от некорисні ці ранкові збори.